Любі діти, добрий день, зичу праці та пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Ну що, малята, покрокуємо країною математики, але спочатку пригадаємо скоромовку. Білі барани грали на барабані. Білі барани грали на барабані. Білі барани грали на барабані. Малята, спробуйте ви. В королівстві математики нас чекає знову лист від самої королеви математики. Але ми залюбки зараз з ним познайомимося і виконаємо всі завдання. І перше завдання – скажи, де знаходиться геометрична фігура. Давайте на цьому малюнку знайдемо прямокутник. Якого він, малята, кольору? Так, червоний. Підсказочка вам. Прямокутник знаходиться посередині. А де знаходиться овал? Так, справа від прямокутника. А якого він кольору? Зеленого. А де знаходиться круг? Круг знаходиться під прямокутником. А якого він кольору? Червоного. Де знаходиться трикутник? Трикутник знаходиться над прямокутником. Якого він кольору? Жовтого. А де знаходиться квадрат? Квадрат знаходиться зліва від прямокутника. Якого він кольору? Синього. Роздивіться малюнок та скажіть, хто знаходиться всередині будиночка? Птах та собака. А хто зовні? Птах, що летить, та котик. Хто знаходиться під шпаківнею? Кіт. Хто знаходиться над будкою? Пташка. Що знаходиться між будкою та котиком? Тарілка з кісточкою. Добре, малята. Наступне завдання з листівки – порахуй. Друзі, будь ласка, порахуйте, скільки зайчиків у лісі. Так, один зайчик, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 зайчиків. А їжачків? Один їжачок, два, три, чотири. Усього 4 їжачків. А скільки ялинок? Одна ялиночка, дві, три. Усього 3 ялиночки. А дерев? Одне дерево, два. Усього 2 дерева. Останнє завдання – будь уважний. Давайте пригадаємо склад числа 6 з двох менших.
Склад числа 6. Склад числа 6 – це кількість предметів, яких є 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. А з чого складається число 6? 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1.
Малята, ми впоралися з усіма завданнями. Тож 1, 2, 3, додому поверни.